Брахот.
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 Вітаємо наших друзів. Усім шалом, усім, хто нас дивиться та слухає. І ми дякуємо <coughs> Богу, що Він нам дає таку можливість, так? Служити Йому, служити людям, бути, як говорить Шауль, служителями Тори Нового Заповіту. Ми дякуємо, Боже, тобі, що ти даєш нам цю можливість <coughs> говорити Твоє Слово.
Амінь.
Да, Дух Святий, навчай. <clears throat> Навчай нас, хто буде слухати Боже Слово, дивитися Боже Слово. <clears throat> Не ми навчаємо. Ти наш <clears throat> Дух Святий, вчитель, наставник, порадник. Ми на Тебе уповаємо, в Тебе вся мудрість та сила. Ти обіцяв, Боже, що настануть такі дні, коли люди будуть від мала до велику, будуть знати Бога, будуть навчені Богом. Ми дякуємо Тобі. Служи нам, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, що Ти є в нашому житті. Амінь. І ми продовжуємо нашу тему цікаву, важливу, так? Тема про Божі заповіді. Тема про Тору Нового Заповіту. І ось ми уважно будемо читати кожне слово, так, роздумувати. І нехай Дух Святий допомагає нам правильно розуміти це слово. Так?
Так.
Ми потребуємо мудрості і откровень Духа Святого для пізнання Бога, для пізнання Його Слова, для розуміння Його Слова. Ми дякуємо Духу Святому. Як говорив Ішуа Месія, що Дух Святий, Він буде свідчити про мене. Так?
Мгм.
Буде продовжувати нести моє слово, моє вчення, мої заповіді, і ви будете свідчити про мене. І ви будете нести моє слово, моє вчення, мої заповіді, так? <clears throat> Хорошо. Матфія 5 глава, так? 17 вірш. Читаємо. Не думайте, що я прийшов знищити вчення закону чи пророцтва. Я прийшов не знищувати його, <coughs> але виконати. Так?
Мгм. Так.
В іншому перекладі: <clears throat> не думайте, що я прийшов відмінити чи порушити закон або пророків. Але в єврейському перекладі Тору чи пророків. Так? І <clears throat> тут ось ці слова дуже важливі. Не думайте. Ось я дивився у всіх перекладах, так? У всіх перекладах. І у всіх перекладах однаково слово "не думайте". А чому Месія так говорить: "Не думайте, що я прийшов відмінити, порушити чи знищити"?
Бо так будуть думати.
Бо так будуть думати. Так. Бо Месія, коли він народу, учням, так, коли він проповідував Слово Боже, так, коли він ніс оце Слово і вчення своє ніс в народі, так, то це Слово Боже, воно дуже відрізнялося від вчення фарисеїв і законників.
Угу.
Дуже відрізнялося.
Да?
Так, да. Те, як Месія розумів Божий закон, Тору, так, заповіді духовно-моральні, пророків, те, як Месія розумів, те, як він тлумачив, так, навчав народ, і те, як фарисеї, законники і священники, те, як вони розуміли Тору, Божий закон, Божі духовно-моральні заповіді.
Угу. Угу.
І вони, на жаль, неправильно розуміли, так? Вони перекручували Слово Боже, так? Вони порушували Слово Боже і заповіді Божі, <clears throat> спотворювали їх, так?
Угу.
І Месія, він розуміє, він це розуміє, що народ буде слухати те, що він говорить, і це буде дуже сильно відрізнятись від того, що вчили книжники і фарисеї. Так? Мова йде не просто про закон Божий, Тору. Мова тут йде про духовно-моральні заповіді. Так? Ось в цій історії. Особливо про 10 духовно-моральних заповідей.
<clears throat> Так і сьогодні нічого не змінилося. Так і сьогодні люди, які читають слово Месії, так, вони також думають і говорять, що Месія щось відмінив. Закон батька, його Тору, його духовно-моральні заповіді. І Месія так і, як 2000 років тому говорив людям і народу, так він і сьогодні говорить віруючим людям. Не думайте, навіть і не думайте такого, що я щось прийшов відмінити те, що говорить батько, так?
Не думайте. Угу.
В своїй Торі. <coughs> Месія, а ти нам про що говориш? Про Тору древнього заповіту, так? Чи про Тору нового заповіту? Про що ти нам говориш? А Месія говорить: я говорю про Тору нового заповіту. Месія говорить, я прийшов в цей час, так? Коли почалася Тора нового заповіту. І Месія говорить, я живу по Торі нового заповіту, виконую Тору нового заповіту, так? І ми говорили про те, якби Месія прийшов виконувати Тору древнього заповіту,
Можна так сказати, що це новий договір, який, да, який просто заснований на основі того, що був.
заповіт, договір,
Так? Просто він відновлений. Ну, поновлений.
поновлений, так, трохи батько змінив його, так?
Да. Угу.
І <coughs> якби Месія прийшов виконувати Тору древнього заповіту, так, і виконав би її, то ми усі б загинули в своїх гріхах навічно. Слава Богу, що Месія прийшов не тільки в часи Тори нового заповіту, так?
Угу.
От, а що він виконував Тору нового заповіту, так? Де він є і первосвященником нашим, так? І є жертвою за наші гріхи. Ось це дуже важливо розуміти. Так? І Месія говорить сьогодні: не думайте. Не думайте. І він далі, коли ми читаємо цю історію в контекст, так, цієї історії, і ми будемо дивитися, що він нічого не відміняє. Тобто Месія говорить, це вже Тора нового заповіту. Так?
Тому що батько через Месію, він, як говорить Шауль, що в древні часи Бог говорив з народом, так, своїм, говорив через пророків, через Мойсея, коли укладав Тору древнього заповіту, так? Бог робив це через посередника, через Мойсея. Він був як первосвященник Мойсей, так, як Божий посланець, так, як посол, представник Царства Божого, Небесного, Батька нашого, да, царя, був Мойсей.
Да.
Так і в Торі Нового заповіту Єшуа Месія, він, оцей Божий посланець, так, посланець, тобто посол Царства Небесного, Царства Божого, нашого Небесного Батька, царя. Йоханан говорив, що приготуйте шлях для царя, для Бога, так? Тому що він йде, наближається, так? Що наблизилось Царство Небесне.
Так.
Тобто цар, він з небес прийшов сюди, на цю землю, до вас, люди.
Угу.
Приготуйте йому шлях, покайтесь в своїх гріхах.
Шлях. В своїх серці.
Так?
Угу. Шлях в серці приготувати, так, в першу чергу.
Да. Тому Месія, він був і первосвященником, і він звершував при житті, так, при житті.
Угу.
Він звершував служіння первосвященника. Так? Хоча по
Коген Хагадоль. Коген Хагадоль.
Гадоль, Коген Гадоль, по-єврейськи, хоча він все це робив паралельно робив, але вже настали ці часи Тори Нового Заповіту, а Шауль говорить Павло, в останні дні, тобто мова про Тору Нового Заповіту, Бог говорив до нас через свого Сина Ішуа Месію, так?
Коген Хагадоль. Угу. Угу. Угу.
Він наш первосвященник, він і пророк, як Мойсей.
Це восьма глава Євреїв, по-моєму, да?
Це перва.
А, це перша, да.
Перва.
Це перша.
Він і цар, так?
Угу.
І пророк, як Мойсей, і батько говорив через нього. Тому, а батько ж говорив, да, що я укладу з вами новий заповіт, так?
Угу.
Новий заповіт. Не такий заповіт, який я уклав з отцями вашими, а вони були невірні, порушили його. Не такий заповіт, так?
Це вже восьма глава.
Так, да, не такий заповіт, який я уклав з вашими батьками на камені, на пергаменті, на бумазі, в книжці.
Угу. Да.
Книга закону, яка була у Мойсея, так?
Угу.
А що ж там на камені було? А на камені було 10 духовно-моральних заповідей, так?
Заповіді.
І він говорить, в чому же ж різниця, да? Тори древнього, Тори нового заповіту. А в тому, що він говорить, я мою Тору, ту ж саму Тору, ті ж самі духовно-моральні заповіді, так?
Я їх переношу з фізичної реальності в духовну реальність. Я переношу їх у ваші серця. Ті ж самі 10 духовно-моральних заповідей. Так? Перекладаю в ваші серця. Тому, коли ми дивимось Євангеліє від Матфія, так? І я повторюю, ми дивимось 5 главу, так? Ми дивимось там 13, 15 главу, 19 главу, 22, да, 23, 24 главу.
Матфія?
Все, де Єшуа Месія говорить про 10 духовно-моральних заповідей, це відноситься до ці 10 духовно-моральних заповідей, вони відносяться до Тори Нового заповіту.
Угу.
Так? Це ті слова, які батько, він вже звіщав нам, говорив нам через свого сина Ішуа Месію в Торі Нового заповіту.
Угу.
Тобто, дуже це важливо розуміти, що батько, він переніс ці духовно-моральні заповіді з каменя, так, на скрижалі нашого духовного серця.
Да.
Він говорить, що я вкладу мою Тору, так, в глибину вашої душі, так,
Тору. Угу.
і напишу на ваших духовних серцях.
Серця.
Ті ж самі духовно-моральні заповіді. І він говорить, що не такий заповіт, так, який я уклав з батьками вашими, бо вони були невірні, да?
Не порушили його.
Да, вони порушили, вони й не могли його виконати. Чому? Ось ми зараз підходимо до того, щоб зрозуміти нам різницю між Торою древнього заповіту і Торою нового заповіту. Бо ми не живемо вже по Торі древнього заповіту в тому вигляді, яка була до пришестя Сина Божого Месії в цей світ. Так?
Угу.
Чому ми не живемо, а живемо по Торі нового заповіту? Да? Ми зараз постараємося трошки це пояснити.
Побачите.
Так? Що ж такого не було в Торі древнього заповіту важливого, що є в Торі нового заповіту?
Угу.
<clears throat> Люди чого були такого важливого позбавлені, що вони були невірні, порушили той заповіт.
Угу.
Боже, а яка була можливість, щоб вони були вірними, щоб вони могли виконати той, наприклад, заповіт? І батько говорить, у них не було моєї любові, бо моя любов через мій Дух Святий, Руах Кодеш, да?
Вилилась. Да.
Вона виливається в серця людей, так?
Вилилась в серця.
Батько говорить, ви були духовно мертві в своїх гріхах, так?
Угу.
Духовно мертві.
І ви були в рабстві гріха, під владою гріха, так? Рабами гріха були. Так? Ви були духовно мертвими. А людина, тільки духовно жива людина, може жити по духовно-моральним заповідям. Так? Духовно жива людина, тому що це духовні речі, це духовне життя. Жити по духу, по Божому Слову, по духовно-моральним заповідям. Так? І далі. І саме головне, Дух Святий, Руах. Так? Не було духа в серцях людей. Він не жив там, бо був гріх, який розділяв людей з Богом. Тобто чотири важливі речі, які не були в Торі древнього заповіту. Це якщо ми беремо загально, увесь народ. Бо одиниці, вони мали це, ці благословіння, кого обирав Бог. Вони мали ці всі благословіння, і Божу любов, і Дух Святий Руах. <coughs> Так? Бог обирав тих людей, ну, таких як Мойсей, наприклад, чи Ісус Навин, чи Халев, так? Щоб вони Богу допомогли виконати Його волю, так? І щоб вони Бога могли чути, розуміти, знати і так далі. Так? Бог таких людей обирав, відкривався цим людям, так? І Бог з ними співпрацював, спілкувався, діяв через них. Були такі люди, на одиниці. А ми говоримо про загальне спасіння всього народу, так? То люди були рабами гріха, перше, не було Божої любові, так? Були духовно мертві і не було Духа Святого Руаха в серцях людей. Так? Ось це все, скажімо, не могло допомогти виконувати Божі духовно-моральні заповіді. Так? Тому люди були невірними. Вони порушували Тору древнього заповіту. Далі. Але коли прийшов Месія, в часи Тори нового заповіту, і приніс жертву за наші гріхи, так? І ця жертва нас очистила від наших гріхів, нашу совість і душу, і звільнила від влади гріха. Ми вже не раби гріха. Так? Він не царює, не панує в нашому житті, не керує нашим життям. Так? Далі. Жертва Месії нам, так, дає. Що вона нам ще дає? Вона дає нам духовне народження. Так? Духовне народження. Ми народжуємося Божими дітьми. І ось це духовне життя народжує нас духовно Дух Святий Руах. Але Дух Святий приносить це життя в наші серця тоді, коли ми віримо в жертву Месії, який помирав за нас на хресті, проливав свою драгоцінну, святу, праведну, безгрішну кров. Так?
Коли людина вірить в цю істину, так, і кається в гріхах своїх, то кров Месії очищає. І тоді серце і душа чисті, і Дух Святий може руах прийти в серце людини, в життя людини вона запрошує Духа Святого, так?
Угу. Угу. Так.
І Дух Святий виливає любов нашого Небесного Батька, так? Дає нам любов. Для того, щоб Божі духовно-моральні заповіді вони виконувались в нашому житті, і не тільки це.
Виконувались.
Гріх він розділяв нас з Богом, щоб ми могли ходити, жити з Богом, будувати з ним відносини, стосунки, так? Щоб ми Бога могли чути, розуміти, знати, так?
Угу.
Як говорив Месія, що була проблема така. Очі, якими вони дивляться і не бачать, це ж він про духовні очі говорив. Так? Вуха, які слухають і не чують, це ж мова про духовні вуха. Люди були духовно мертвими.
І серце не розуміє.
<coughs> І серце не розуміє Бога, і серце далеко від Бога.
Угу.
Так? Серце жорстоке, кам'яне, тверде, неслухняне, так?
Угу.
Горде і так далі. Нам потрібно було це духовне народження від Бога. Ось що відбувалося і далі. І коли Бог нас, Він позбавляє влади гріха, так? То тоді вже, а це ж все по причині гріха, так?
Да.
Все відбувалося. Добре.